Вітаю, шановні глядачі. Отже, сьогодні Національний банк провів засідання з питань монетарної політики і прийняв рішення залишити облікову ставку на рівні 15,5%. Це рішення було покликано підтримати стійкість на валютному ринку, зберегти контроль над інфляцією та повільно сповільнити її до рівня 5% найближчим часом. В НБУ зазначають, що останні місяці рівень невизначеності лише посилився, а це негативно впливає на інфляційні очікування, і в будь-якому разі Нацбанк готовий гнучко реагувати на зміни в економічному середовищі. Загалом почали цикл підвищення ставки минулого року в грудні, тоді її підвищили з 13 до 13,5%, а потім протягом певного періоду вона зросла до 15,5%. І сьогодні було ухвалено рішення продовжити збереження ставки на такому рівні, не збільшуючи її. Загалом причина зростання ставки є простою – це зростання інфляції. Упродовж першого кварталу 2025 року інфляція зросла, у березні вона сягнула 14,6 у річному вимірі. Причинами такого зростання є погані торішні погодні умови, що призвели до підвищення цін на аграрну продукцію, а також вплив фундаментальних чинників, зокрема збільшення витрат підприємств на енергоресурси та оплату праці і, звичайно ж, стійкий споживчий попит. Разом з тим, щомісячна динаміка показує, що ціновий тиск зменшується, є підстава вважати, що тренд пішов на спад. Загалом очікують, що інфляція повернеться до зниження влітку і сповільниться до однозначного рівня наприкінці року. Тобто ми матимемо інфляцію орієнтовно на рівні 8,7, а в 2026 році інфляція зовсім сповільниться до цільового показника 5%. До речі, дорогі друзі, маючи такий непоганий тренд в гривні щодо інфляції і непогану стійкість української валюти, то на сьогодні є дуже хороші ставки по облігаціям і не тільки. Не втрачайте свого шансу. Про більше різних інструментів вивчив у школі останнього капіталіста, посилання на яке буде в описі до цього відео. Там, дорогі глядачі, на сьогодні акція пасхальна. Ви за дуже гарними цінами, дуже вигідно зможете отримати курси різного направленості, рівня від простого базового до більш професійного. З гарними викладачами ця дорога справді буде посильна до вас. Переходьте. Разом з тим, прогноз Національного банку щодо економічного зростання є не таким втішним. Він погіршив свої оцінки і очікує, що у 2025 році економіка зросте на 3,7, а у 26-27 роках темпи зростання залишаться подібними. Насправді, це доволі низькі показники для країни, яка пережила падіння ВВП на 30%. Для стійкого розвитку достатку і спроможності, яке ми плануємо і хочемо бачити, потрібно зростання ВВП на рівні 5-7, а краще 10% на рік. Треба розуміти, що економіка має зростати щонайменше на 5% щорічно, тому що 3% зростання – це показник для розвинених економік, які нікого не наздоганяють і вже, грубо кажучи, ситі.
Для України 3% – це замало, інакше кажучи, довго будемо залишатися у нинішньому стані, якщо зростатимемо лише на 3% на рік. Для того, щоб зрости більше, потрібно грамотно розпоряджатися капіталом, зокрема і власним. Ну, ми вже про це говорили щодо школи останнього капіталіста. Загалом Національний банк дає стримано оптимістичний прогноз. Він не планує збільшувати облікову ставку, інфляція має повернутися до нормального показника, і загальний тренд потроху змінюється. Разом з тим, ключовим ризиком і небезпекою залишаються продовження повномасштабної війни та зовнішня невизначеність. Щодо зовнішнього середовища, Національний банк зазначає, що можуть бути і позитивні наслідки для України від тих процесів, які відбуваються зараз, зокрема збільшення цін на українські ресурси і агропромислову продукцію через посилення конфліктів між державами, а також зниження цін на енергоресурси через уповільнення світової економіки. Це те, що ми, в принципі, завжди говоримо, що рецесія в світовій економіці і те, що Трамп може своїми цими коливаннями спричинити падіння цін на нафту ще більше, ніж це відбувалося раніше. Разом із тим слід розуміти, що події у світі матимуть на нас доволі суттєвий негативний вплив. От як це ми бачимо зараз на валютному ринку. Разом з тим, Національний банк зазначає, що ситуація покращується, попит на валюту зменшується, пропозиція валюти, в принципі, стабільна. Ми це теж говорили про це і тут на Ютубі, і на нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь, посилання буде в описі до цього відео. Багато чого класного ми там описуємо, розповідаємо. Що стосується євро, то, як ми вже говорили, проблематика полягає у світовому котируванні євро-долара. Разом з тим, Національний банк не бачить серйозних проблем і ризиків для економіки через зміцнення євро. Це не матиме суттєвого впливу на інфляцію. І поки що НБУ не планує здійснювати інтервенцію на ринку євро. Загалом, стримано оптимістична оцінка в таких умовах, в яких ми зараз знаходимося. Тож, дорогі друзі, не падаємо духом, розуміємо, що наша система банківська дотепер гарно себе відчуває, підтримка буде, так звана коаліція охочих буде нам допомагати, як і в військовому вимірі, так і в фінансовому. Сюди буде долучатися не тільки Європа, і Скандинави, які активно там зараз включаються, ну, мається на увазі Норвегія в першу чергу, вона не є частиною Європейського Союзу, хоча там окрема історія про те, що в сьогоднішній невизначеності вона хоче вступити в ЄС. Ми завтра про це поговоримо, дуже там цікаві тенденції відбуваються, ну, в рамках тої кластеризації світової економіки, яка діє. Але допомагати нам буде і Канада, і Японія, і, в принципі, проголосували, розуміючи, що прийде Трамп і буде там певний час на нас тиснути, проголосували оці от відсотки за заморожені активи, то, в принципі, у нас будуть і кошти, у нас будуть і ресурси, і, в принципі, національна банківська система надзвичайно адекватно себе поводить, і тими ресурсами, якими вона володіє, то, в принципі, в тих умовах, які ми маємо, їх втілює надзвичайно якісно. І про це говоримо не тільки ми, а і міжнародні різні агенції, інституції, рейтинги і таке інше. Тому, друзі, чекаємо зменшення інфляції, чекаємо, по суті, що? Того, що нарешті вона досягне однозначної цифри. Хоча, звісно, все доволі невизначено, але навіть бачимо, що в цій невизначеності політику ми можемо впроваджувати якісно. То нехай так далі і буде. Всім всього найкращого. Дякую за перегляд. До побачення.